Доброго дня, я як і обіцяв, і я доробив цю ж схему обогріва от окопні свічки, труби. Хлопець виложив відео, він там з підручних стрес, зв'язав дві труби. Ну я тут більш уже цивілізовано, 40 на 40 дві труби взяв, зварив між собою з проміжутком, там 15 мм трубки, теж вставив оці. Так Поекспериментував по дліні, якщо брати 45 см, не годиться. Все працює гарно, але багато копоті вилітає через верх труби, прям багато копоті. Воно і от банки трошки є копоть, і через трубу є коротше. Взяв довші труби пробував Лучше. Взяв оця 60 см, В общем, определився, що треба брати 60 П'ять сімдесят сантиметрів або сімдесят, можна сімдесят, бо я кусочки сюди приставляв, то теж нормально. Оце найкращий варіант. От шістдесяти до сімдесяти сантиметрів, дві труби між собою, на банку ставиться, тяга виходить з під підсос воздуха. Протягується тепла від е, труб іде дуже багато. Ось я тут у себе в гаражі так прямо. Е, ну тут тепла йде дихового е, набагато більше, ніж просто від банки. Так що ця тема дуже цікава, така робіть репости, діліться. Може ще хто підхватить, і будемо робити отакі штуки хлопцям передавати місці з окопними свічками. Це я кажу 40 на 40, дві труби зварені, 60 от шістдесяті до 70, Ну в середньому, хоча б 65 брати, брать, і все працює чудово. Набагато повищається якби коефіцієнту цієї полезної дії от цієї банки, і це дійсно і копоті. Саме головне, що копоті, е, мінімум от, от неї така йде. Менше, ніж от самої банки. Так що я про проекспериментував. То рекомендую, рекомендує шкудітися, хтось ще підхватить, піде воно у ленту і, і будуть і там хлопці, десь хтось щось побачить, будь-с підручних робити, Це дуже дуже хороша тема. Бо так ось я показую. О, знімаю. То банка горить, ну, ну бачите, одне і ну що воно, самотєком, як би тепло, то воно йде, але ж менше. І, кстати, банка вже давно горить у мене, бо я тут поки це з, цими, з цими клаптями експериментую, вона горить і горить. О, а от, ось, о, пожалуйста, перчатки взяв ще солдеповські. Еті, як вони там? Сварочні настоящі. А, то вдержати можна. гарячуще. От, ух, Йо. То дуже дуже хороший ефект. Що робимо? Робимо. Робимо в місті свічками хлопцями проблеми. Слідкуйте за моїми відео, буду ще далі, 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 буду знімати. Кожен вечір практично я в прямий ефір виходжу, задавайте свої запитання, кого що цікавить, то я буду відповідати вам прямо зразу ж тут же у прямому ефірі. Хто там підписуйтесь, переглядайте мої відео, може, кому що буде цікаво, хтось щось корисне із моїх відео почерпне, то. Будуть якісь запитання, так же саме можете писати мені у повідомлення, що конкретно, то у повідомлення пишіть, я всім даю відповіді. Все, пока.